Добрий день! Вас вітає майстер виробничого навчання Тершак Лідія Ярославівна. До вашої уваги виконання дитячої стрижки. Для виконання стрижки мені потрібен такий інструмент: тример, машинка, комбінований гребінець, насадки до машинки, щітка-змітка, ножниці, щітки для укладання, фен. Розпочинаю стрижку з миття голови. Чисте волосся – це основа комфортної роботи майстра. Починаю стрижку на вимитому сухому волоссі. На перукарську машинку одягаю насадку номер один з висотою ножа три міліметри. Першим етапом є стрижка правої скроневої зони, рухаючись від краєвої лінії росту волосся до скроневої виїмки. Продовжую стрижку паралельними смужками через нижню потиличну зону до лівої скроні. Після цього продовжую стрижку насадкою з висотою ножа шість міліметрів. Лінія переходу зі скроневого виступу до потиличного виступу увігнута для плавного переходу. Окантування виконую для чіткого оформлення лінії росту волосся. Починаю від скроні, відхиляючи вухо, акуратно рухаюся до потилиці, слідкую, щоб обидві сторони були симетричні.
Волосся, що залишилося, стрижу по формі голови вертикальними проділами. Кистю пальців впираюся в голову, відтяжку роблю дев'яносто градусів і простригаю внутрішнім зрізом. Переходжу до стрижки тім'яної зони. Центральним проділом від фронтально-тім'яної зони до маківки відділяю пасмо. Добре вичісую, ставлю перпендикулярно до голови і задаю бажану довжину. Це буде контрольним пасмом. Паралельно вертикальними проділами відділяю пасмо поруч із контрольним, відчісую, ставлю перпендикулярно до голови і зістригаю на рівні контрольного пасма. Таким чином, пасмо за пасмом стрижу все волосся тім'яної зони. Наступним етапом є стрижка гривки методом Point Cut. Після цього виконую філірування.
Тримером виконую hair tattoo на правій скроневій зоні. Завершую стрижку укладанням волосся.